Щороку Форбс оголошує топ 100 найбагатших українців у списку: мільйонери, бізнесмени, власники великих підприємств, провідних компаній, успішних брендів. Та у цей список ніколи не потрапляв чоловік, якого насправді можна назвати найзаможнішою людиною України. І навіть коли ми скажемо його прізвище, ви ймовірно почуєте його вперше. Це чоловік, про якого не дуже багато є інформації в інтернеті. Проте його статки настільки великі, що їх навіть важко оцінити. Тож хто це яким чином нажив своє багатство? І до чого тут президент Ющенко і чорні археологи? Зараз про все розповімо. А поки дивитесь заставку, перевірте, чи підписані, якщо ні, зробіть це просто зараз. 205 стаття Конституції говорить, приватна власне доторкана. Я її зібрав з неї, що хоче робити. Вона моя. Хочу розмовляти скажи, з вами. Скажіть, ще в яких я стосунках ви зюченком перебуваєте? Я не буду більше з ким зюченко. Та я не буду розмовляти з вами. З Просто знайомих відносинах. Знайомтесь перед вами найбагатший за версією стопкору українець. Його звати Володимир Володимирович Недяк. Довгий час він був доволі поважною фігурою на культурному фронті. Він приватний колекціонер і власник історико-ітнографічного музею протягом років пан не відверто хизувався унікальністю власної колекції, аж поки у самих музейників не стали виникати питання. А звідки у звичайного колекціонера настільки рідкісні експонати? Адже щоб їх купити, потрібні мільйони доларів. Всі е, науковці, всі музейники світу. Е, Спільні в тому, що воно не Задоволення надзвичайно дороге, і особливо якщо ти збираєш серйозні речі, і якщо ти збираєш їх системно класифіковано. Тисяча ікон, дві тисячі творів народного живопису, сотні старовинних книг та географічних карт. 300 стародавніх розписних скринь, 4 тисячі рушників, скарби польських, турецьких, татарських народів, раритети трипільської культури та скіфських часів. Скільки точно експонатів у колекції Невдяка не знає навіть він сам. В одних інтерв'ю 30 тисяч, в інших 12. Скромна Це сріблом шита по тканині. Богородиця, мабуть, тут у вас виникне запитання: а чому ви взялись заглядати у скрині приватного колекціонера? Адже це його особиста справа. Так, це правда справа особиста, але мова про нашу з вами культурну спадщину, про те, що ідентифікує нас як націю. Як би там у Кацапії не розповідали, що України ніколи не існувало. Це те, що ми маємо всіляко оберігати, щоб передати далі нащадкам. І у нас є цілком аргументовані підозри, що з колекцією пана Недяка не все так чисто. Під питанням і легальність надходження експонатів до колекції і умови зберігання унікальних старожитностей окремим пунктом стоїть ймовірна співпраця із так званими чорними археологами, і навіть розпродаж рідкісних українських артефактів за кордон та про все по порядку. Першу Шевченківську премію, яку всі сміялися з мене. Ще купив вітраки, купив вітраки і їх зробив. Я щиру правду говорю. Таких сумасшедших, як я не Дружина мене називає Барон Мухазом музей – особлива гордість пана Недяка. хоча важливий момент. Згідно інформації, міністерства культури ця установа не значиться у мережі громадських музеїв різних форм в Черкаській області. Тут величезна територія в понад 67 гектарів, де розташовані будівлі, зведені за стародавніми технологіями з використанням тогочасних інструментів. Та найдорожчі тут вони Бачите скіфські баби і половецькі які стоять. Два скіфських воїна, у яких заплетено по три коси ззаді, із шоломів виглядає. Yeah. Унікальний кам'яний артефакт Баба, який понад п'ять з половиною років, яка слугувала і була в капищі фалосоподібна, яка допомагала жінкам зачати дитину і розродитися. У колекції не кам'яних ідолів майже тридцять. Звідки колекціонер їх збирав і перевіз сюди достеменно невідомо. Хоча навіть початківець історик знає, місце розташування для кам'яних баб ніколи не обиралось випадково. Це були кургани або, наприклад, могильники, тобто Території, які мають сакральне значення. Їхній переїзд сюди можна було б пояснити бажанням зберегти ці кам'яні статуї. Але ні. Унікальне зібрання під загрозою. Камінь руйнується від дощів, вітрів і снігу. Там не простоїло по 2-3 тисячі років, ще простоє сікей. А отак, як вони зараз у вас стоять не розкажуть. Ні, вже стережують там, світ включається, да. не Ні, на ніч приходить, ще сторож. Один сторож на 67 гектарів це, звісно, надійна охорона. І така недбалість по відношенню до всієї величезної колекції. Ось так само просто неба, звалені кучею стародавні човни-довбанки. Ось який безлад у приміщеннях музею. А ось як на одному з інтерв'ю пан Недяк вихваляється черговим здобутком. Ну щоб ви зрозуміли, їх офіційно в Україні знаходиться чотири і в мене два. І у вас два тепер ви розумієте, про шо 50%. Говорю. видно, як фоліант розсипається у руках. Хоча збирач акцентує. Книга рідкісна. Таких в Україні всього чотири ці кадри не вражають справжніх музейників, бо якісне зберігання навіть приватної колекції це вже не особиста справа. Державна частина музейного фонду зберігається в державних установах, тобто в музеях. Недержавна частина музейного фонду зберігається в Ватних колекціях, тобто і те, і те є власністю держави і є культурною спадщиною, і до тої і до тої спадщини застосовуються абсолютно однакові вимоги. Зберігання це надзвичайно важлива частина, тому що це фактор, який допоможе всі ці речі нам показувати і нашим нащадкам. Чим краще ми будемо використовувати правила зберігання. І створювати умови для зберігання. Тим довше ці речі не збережуться, тим більше поколінь наступних може це побачити. Звісно, ми просилися на екскурсію до пана недяка, щоб побачити на власні очі і артефакти, і умови, в яких вони перебувають. Однак зустріли неабиякий опір. У мене немає музею тут. У мене тільки видавниця тут. Ця розмова відбулась біля академії, де завдяки фонду держмайна, пан Недяк орендує кілька кімнат за нашою інформацією. І там теж зберігається частина його колекції. Однак потрапити туди ніхто не може. Туди де навіть представники фонду фонд якусь Ого, коли фонд з перевіркою, то ки... Кайка... Це рамка удиву, я так розумію. Ну, фотовірки, так фонд має право де, ну, на перевірку поплорів оренди. А як вони це пояснюють? Чому може ніхто ні, ні, не пояснюють? Тобто туди немає ніякого доступу. <звук> І що вони роблять, я не знаю. Чому знаходяться в державному начальному закладі, то та можливо існує і інша причина такого затворництва пана Недяка, щоб ми не побачили того, що не повинні бачити. У сучасній Україні недяк це гуру чорної археології, незаконно розкопані трипільські поселення та скіфські кургани, привласнення і переміщення половецьких баб, розграбування українських церков і ошукування регіональних музеїв. Саме з цього складається його колекція, який позаздрив би Лувр, не кажучи про національні музеї України. Чому питання про походження колекції недяка, який більшість свого життя не має офіційно підтверджених прибуток? Виникло тільки зараз. Дуже дивує, але слава Богу, що виникло. Значить, є шанс, що нам вдасться зберегти ці речі для наступних поколінь. Адже він не тільки незаконно привласнював, а й незаконно торгував цією спадщиною. Найбільша таємниця цього колекціонера звідки і яким чином він зміг зібрати настільки унікальну колекцію. І навіть 100 тисяч гривень від Шевченківської премії, якої нагородили недяка, не вистачило б ні на музей, ні на рідкісні артефакти. Я видав. 6 тисяч книжок Україна, козацька держава. Чесно, зароблені гроші, 6 тисяч книжок. Але фінансова звітність тоді була неповна. Ну, означає... Яка неповна Ну, тому звітність? Що... Так вас цікавить звітність як журналістів. що вас цікавить? А... Чи відкільки гроші та... заробив? Звідки я? гроші ви заробили? Так Я сказав, розповідаю. Їдьте. Готель Хаят я оформив у 2008 році. Повністю mm -hmm. оформив готель Хаят. 426 номерів. 246 номерів. Офіційно заробив, не пам'ятаю, 4 мільйони, чесно забув вже, коли була криза. Заплатив у банки 250 чи 260 тисяч податку. То, що знімав, да. офіційно провів. Отже, пан Недяк, колишній мільйонер. Хоча жодної згадки про нього і готель Хаят в медіа ми не знайшли. І це видається сумнівним, тим більше, що і у наших питаннях сам збирач, як то кажуть, путається в показаннях. Взяти, наприклад, знаменитий ось цей експонат. Широкий пояс із срібними накладками лідера повстанського гайдамацького руху Івана Гонти. Я купив цю реліквію у сім'ї, яка веде свій род від гонти. Назвати суму не можу. Скажу тільки, що це дуже дороге придбання. Колись недяк розповідав, що купив, а нам доводив вже геть інше. Розкажіть, будь ласка, звідки у вас пояс Івана Гонти? Ще Ну, По-перше, кожна річ має свою легенду. Ну, коротше, я поїхав, я подарунки там зі там, подарував книжку сі жінці. Там, да. Багато розповів. Розповів, показав про музей. Вона каже, ну я вам віддам. Кажуть. І що з цього правда? У порядних колекціонерів з цим питань немає. На кожен раритет свій документ про легальність походження. І тільки ті речі, які від мене виходять, я їх назваю сертифікатами. У мене є. Бланк фірм феймовий захищений, на якому я пишу анотацію, фотографію, даже роблю оцінку грошову тих речей. Пічать ставлю підписи. Відповідно до нашого законодавства, будь-які визначні експонати навіть у приватних колекціях мають бути у державному реєстрі. У нас є конституція, по якій ми працюємо 333 стаття. Це є закон про охорону пам'яток. У нас є закон, який там 48-й, по-моєму, закон, який передбачає порядок, є основні положення, визначається. Що саме відноситься до культурних пам'яток, е, існує реєстр, який обов'язковий для усього видів культурно-історичної спадщини, та досвідчені колекціонери запевняють, ці закони в Україні поки не працюють. У нас навіть немає реєстру досі культурних та звічних цінностей. Нема в законі прописано, що якщо річ Знаходиться в реєстрі хто і його не можна вивозити а віста такого немає. Найбільше покупців у недяка, звичайно, з Росії. Ці варвари засіхали в першу чергу на наші землі, а саме на нашу культуру і історію. Ви подивіться, як вони грабують наші музеї на окупованих територіях. Вивезли з національного заповідника Кам'яна могила унікальні стародавні наскельні зображення, петрогліфи це найдавніші письмові згадки на планеті, яким 40 тисяч років. Вони викрали золоті артефакти візантійського періоду із музею заповідника Херсонес-Таврійський. Дуже хочеться вірити. Що після перемоги ми повернемо все в Україну, але як бути із тим, що вивозиться в валізах на потягах у Європу, а там продається російським окупантам та колекціонерам за безцінь? Ви думаєте, що найбільша проблема в Україні це торгівля наркотиками і зброєю? Ні, найбільша проблема це торгівля нашою культурною спадщиною, бо саме вона робить нас народом в очах всього світу, і саме її не можна відновити, а лише втратити. Нещодавно Недяк продав рід рідкісне Євангеліє за кордон, таких в Україні лише декілька. Вони безцінні. Це свята книга, не лише святе письмо, це твердження того, що служби велися староукраїнською мовою ще в 16 столітті, мовою існування якої так заперечує наш ворог. Проста жінка перевезла цю реліквію у валізі, не розуміючи, що вона вивозить з України, а проданий рідкісний триптих, який, мабуть, лише по рідкісній випадковості потрапив до рук доброчесного українського колекціонера. Нещодавно у музеї історії Києва влаштували виставку, де Недяк теж представив свої експонати періоду козаччини, зокрема ікони та євангелії. Ми надіслали запит до музею, поцікавившись, які документи надав Недяк стосовно власності та їхнього походження. Але у визначений законом термін нам ніхто не відповів. Тож легальність виставлених предметів викликає ще більше питань, відповіді на які ймовірно знає колишній президент Віктор Ющенко. На цих кадрах Ющенко і Недяк ще друзі: один президент, інший член ради з питань розвитку національного культурного мистецького та музейного комплексу Мистецький арсенал. За нашою інформацією йому довірили зібрати раритетні експонати для музею, який мав відкритися в рамках цього комплексу. Як нам розповідають наші джерела, він їздив україною і домовлявся з музеями передати найцінніші реліквії в Київ. Минув час музей так і не відкрився. Дійсно, я пам'ятаю. Були, були такі там лістони з цього приводу і зацідання, і художня рада, твори, господи, наглядова рада і мистецького арсеналу, і якісь інші музеї долучались до цього діла, я пам'ятаю, музеї <правда> історії українського народу. Ну і все, і це все Оледяка тепер він цим ділом влаштовує з цього діла свого роду А Я думаю, що він перестав бути президентом у той момент зрозумів. я пам'ятаю зараз по часу, от, то просто вже було не до музеїв. Далі що? Далі не як що ти далі зробив? Це для мене очевидно, що є людина, яка привласнила собі нашу з вами власність, те, що вона лежить вами і мені. У 2004 році Недяк мав роман з моєю колегою, чиновницею, у тому числі за її сприяння відбувалася передача стародавніх українських артефактів з музейних фондів різних регіонів України-Недзяку. Адже залежність керівництва музеїв від міністерства була на той час тотальною. Отже, наче щось загубилося, щось не підлягало реставрації, щось недоописали. Таким чином, багато загублених музейними фондами експонатів опинилися у недяка. Я здивована, що Дяк стільки років розповідав про унікальні експонати своєї колекції, не виставляючи її. Але ні Міністерство культури, ні СБУ, ні МВС не поцікавилися, звідки вона в нього. Чи є сертифікати на всі ці скіфські баби, артефакти трипільської культури, унікальні царські врата, ікони та євангелії? І в яких умовах зберігається спадщина української нації? А ще одним джерелом поповнення колекції, за словами інсайдерів, стали так звані чорні археологи і про співпрацю з певними ділками. Пан Недяк теж колись зізнавався. На мене працюють 36 дилерів по всій Україні. Дізнаюся від них про всі цікаві археологічні знахідки, які з'являються на ринку антикваріату. Я не питаю, хто знайшов той чи інший раритет, але вимагаю, щоб повідомляли, де його виявлено. У дилерів залізне правило зберігати цю інформацію в таємниці. Якщо правильний алгоритм, якщо чесний і колекціонер, який. Хоче не зап'ятнати своє ім'я і хоче залишити дійсно слід в Україні в українській культурі, то він повинен це заявити в СБУ. <таспоріст> Або в правоохоронні органи, що до мене звертаються, перевірити всі документи, де, що. Навіщо? Угу. І хай він принесе експертизу. Що... 205 стаття Конституції говорить: приватна власне доторкана. Я її зібрав з що хочу робити. Вона моя. І в мене я живу по совісті і збираю. Це культурна спадщина всього українського народу. Ну, не ваше. Тому... Вона не ваша, вона моя. це приватна власть це культурна спадщина, яку я зберігаю. Що і як потрапляє до рук пана Недяка, зафіксувати неможливо. Так само неможливо відстежити, що звідти зникає. Я вчора змушений продати один козацький бароковий хрест, який я написав у своєму вірші. Як я дуже тяжко з ним місяць розставався, щоб злотить заплатити податки цій державі. Здебільшого пан Недяк бідкається, що змушений розпродавати свої артефакти. Шукаю причини, щоб не продавати. Зазвичай лишаю, але коли наступає скрута, знову виставляю на продаж. Але і тут наш герой плутається у свідченнях. Потрібно чимось жертвувати. Життя змусило, і я, перехрестившись, розлучився навіть із трьома роботами репіна. Та в мене репіна ніколи не було. тому ж оговорився я. Тобто, щось ви продали, але не репіна. Та ні, репіна ну репіна, я не міг продати, що, ну Рєпіна. Перше перший шолог я б його сам би собі оставив, я би продав. Цікаво, чому не так сильно відхрещується від продажу артефактів. Наприклад, приватний колекціонер Федір Зарнецький не приховує, що виставляє деякі предмети на аукціони, і це є його основним прибутком. Напевно, через те, що така власність була отримана чесним шляхом і її можна офіційно продавати. Я ж вам сказав, що я мій аукціонний дом, да, це робиться через аукціонні торги. Аукціонні торги людина приносить мені якусь річ, вона є там сума, яка належить той людині, яка принесла. А людина, яка покупає, йде торг, там, росте ціна. І там процент, який е, е, наростає на ті прибулі, да, 100 доларів, там, за 1000 доларів, То 10% це мій доход. Це офіційно. я вважаю, що якщо я нотаріально це буду оформлювати, тоді я плачу ново академія, де не орендує приміщення, подала на нього в суд. Він заборгував, бо перестав сплачувати за кімнати. Також в позові до суду академія вказує на незаконні скриті пошукові роботи, в результаті чого до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено відомості про вчинення кримінального правопорушення, яке передбачає покарання за пошук рухомих предметів із об'єктів археологічної спадщини на це потрібні гроші, тож ймовірно, розпродаж колекції не зупиниться. Є загроза, що українські реліквії вивезуть за кордон і їх загребуть в колекції музеїв Росії. У недяка є кілька помічників, трохи бандитського вигляду. Якщо чесно, вони й ведуть всі перемовини й торги з російськими музеями та колекціонерами. Якщо сходиться на ціні, одна з його коханок везе це в Польщу потягом. Так безпечніше ніхто ніколи не перевірить валізку українки піженки. Давайте відверто. Звідти ця довірена особа, Надяка відправляється в Білорусь, а далі справа за малим. З війною контрабанда цінними предметами мистецтва стала простішою. Згідно закону, громадянин зобов'язаний передати його в Музейний фонд України. Це стосується без виключення всіх. Елементів, які є археологічною спадщиною тут же закон дуже жорсткий, цікаво чи не продав він ще пояс Івана Гонте. Знаю, що цікавилися для Путіна. Та що говорити, згадайте в виставку в музеї Києва. Чому ні у кого не з'явилося питання, хто цей приватний колекціонер, який володіє тими всіма скарбами? А не дяк ще виставився вперше за 20 років. Словом, є надія, що вкрадене і незаконно привласнене ним буде повернуто у державну власність. Ця колекція це захист нашої автентичності це те, що робить нас українцями. Отже, висновки, оскільки Недяк ніколи великим багатством не володів, а кілька його підприємств за даними реєстрів були і продовжують бути збитковими, то предмети української спадщини ймовірно збирались не зовсім законним шляхом. Скільки саме експонатів він сконцентрував, ніхто достеменно не знає. Припускаємо, що навіть сам збирач що за дітям. Я знаю, що моїм дітям і моїм внукам вже не будемо за і тому я сказав собі. Що... Дружині кажу, як би не було, чи я вперше поморую чи ти я свій музей зроблю його, оформлю з гоноровим шляхетним музеєм, зроблю, правильним козацьку садиби, хутора Тараса да, з козацькою скарбницею і передам у державу. Під який покров я передам, чи під національний музей, чи під Черкаський, можливо, просто буде він моє ім'я ситі буде залишиться, але я це залишаю людям. Не? Та в цьому і головне запитання: чи щось залишиться після розпродажів, чи щось ціліє ще від колекції стародавніх речей різних епох, що містять собі культуру та історичну цінність України, щоб дослідити законність колекції Нитяка, група народних депутатів звернулась до прем'єр-міністра Шмигаля, який доручив вивчити це питання профільним міністрам. Також на даний момент на Черкащині Золотинівський районний відділ поліції почав досудове розслідування за статтею 198 дев'яносто придбання отримання зберігання чи збут майна». На одержаного злочинним шляхом, ми зі свого боку відправляємо усі зібрані нами факти до правоохоронних органів і вже готуємо продовження.